Я не міг пройти повз такого контенту. Приїхав джип Grand Cherokee, і ми маємо зробити йому хімчистку і полірування, усунення зі скла водного каменю. І просто подивіться, що буває з машинами, коли в ній їздять тварини. Ось підняли сідушки. І ось такий стан підлоги. Тільки повна хімчистка може це прибрати, бо кожну таку ворсинку треба прибирати майже вручну, бо вони всі в'їдаються в ковролін. Це дуже, дуже складна робота, страшний сон для кожного майстра, який займається хімчисткою салонів авто. Але тут все буде красиво, все це зробиться і буде дуже класно. Ну і водний камінь також маю вам показати. Вже тут нема. Отут вже нема. А де ще є? Вже де де? На дзеркалі. Зараз покажу, як з часом водний камінь в'їдається і нічого з ним зробити не можна. Оце все відкладення залишків, які містяться у воді. Чим би ви не терли, цього прибрати нормально, ну, в домашніх, скажімо так, умовах не можна. Лише спеціалізованою хімією і поліруванням скла. Бо на даху було таке страшне, що дивитися на ту панораму ви б точно не захотіли. Розбір салону, і тоді все воно зробиться і все буде гарно. Бо клієнт цього авто захотів собі машину як нову, в ідеал. Тому для того, щоб її зробити в ідеал, треба все познімати, все повідкручувати, щоб потім не було соромно, як то кажуть.